Мої найщиріші вітаннячка. Сьогодні поговоримо про те, як відгукуються гравці про новий горор Silent Hill 2 Remake. Як там себе почуває ще один ремейк, це горор Until Dawn від Sony. Коли вийде ремейк Assassin's Creed Black Flag і як там взагалі-то справи у Ubisoft. Що там за подарунки приготували для своїх фанатів Electronic Arts. Ну і це ще, звичайно ж, не все, що ми з вами обговоримо в цьому вже 119-му новинному дайджесті. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play UA, з вами я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, протискайте вподобайку та пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню українськомовного контенту на Ютубі, а також вмикайте дзвоник, щоб не пропускати нові цікаві відео. Підтримуйте обов'язково наші сили оборони будь-яким зручним для вас способом. Донатьте будь-які суми на будь-які збори, яким довіряєте. Навіть ваші 3 гривні наближають нашу з вами спільну перемогу. Давайте будемо починати. Приємного перегляду. Поїхали! Оригінальну версію екшену Horizon Zero Dawn тепер не можна купити на ПК в Steam та Epic Games Store окремо від ремастера. Зокрема, в Steam ціна за такий бандл становить 1499 гривень, 1199 сама гра і 300 гривень за поліпшену версію. В Epic Games Store продається тільки ремастер, а на сторінці оригіналу не можна скористатися функцією купівлі, бо кнопка просто неактивна. Виходить, за тих, хто ще вагався, чи купувати ремастер чи ні, або, можливо, хотіли покатати в звичайну версію, Sony вже все порішали. Також прогнозується шквал ремастерів від японської компанії. На це натякнули розробники зі студії Nixon, які працюють над портуванням іграшок на ПК і над покращенням підстаркуватих проєктів. Один зі співробітників написав, що Horizon Zero Dawn Remaster – це, цитата, перший великий проєкт контенту для PlayStation, кінець цитати. Тобто можна припустити, що це ще не кінець. За останньою інформацією, вже йде робота над ремастером Days Gone. 8 жовтня має відбутися повноцінний реліз ремейку другої частини хорору Silent Hill 2, над якою працювали фахівці з польської студії Bloober Team. На 2 дні раніше отримали доступ до іграшки покупці люксового видання і вже почали залишати свої відгуки про забавку. Всі, хто скептично ставився до гри і не довіряв відгукам журналістів, можуть розслабитися. Гравці залишилися дуже задоволені ремейком і залишили аж 95% дуже схвальних рецензій. Серед претензій стрілянина. Вона якась дубова і невдала, якщо так можна охарактеризувати цю механіку. Хвалять атмосферу, чудовий саунд-дизайн, цікаві головоломки, сюжет, гарну графіку та збереження духу оригіналу. І навіть майже ніхто, за виключенням окремих індивідумів, не скаржиться на погану оптимізацію, що сьогодні є просто розривом шаблонів. Гра з 8 жовтня доступна на ПК та PlayStation 5, а через рік має з'явитися і на інших платформах.
Відбувся не дуже вдалий старт ремейку інтерактивного горору Until Dawn від Sony, який відбувся 4 жовтня. Гра отримала змішані відгуки лише від 950 гравців. Проєкт від британської студії Ballistic Moon позитивно оцінили лише 65% геймерів, а піковий онлайн не зміг дотягнутися до 3000 одночасних користувачів. Це, звичайно, не Concord зі своїм онлайном у 697 гравців, але дуже близько до нього. Гравці жаліються на погану оптимізацію з великими просіданнями кадрової частоти і майже повну невідповідність системним вимогам. Користувачі PlayStation 5 на зламаний ігровий процес не скаржаться. Погоджуюсь з тим, якщо ви раптом скажете, що це доволі нішевий продукт, але тим не менш такі цифри не є гарним показником. Знову ж таки, в переважній більшості винен в цьому PlayStation Network аккаунт, до якого гравці мають бути обов'язково підключений, але він не працює у більш ніж 180 країнах світу, і Sony блокують створення, так би мовити, фейкових облікових записів, створених за допомогою VPN у інших країнах. Також можна зазначити якесь мляве просування гри з боку Sony. Вони продемонстрували кілька трейлерів і на цьому все. Великої рекламної кампанії чомусь не відбувалося. Тим не менш, не дивлячись на такий слабкий реліз, автори гри у фінальних титрах натякнули на можливе продовження гри, що підтвердив і інсайдер Нік Бейкер. За його словами, над сиквелом буцімто вже працює Firesprite, також з Британії. Можу обережно припустити, що сиквелу не буде після такого релізу ремейку. Чутки про ремейк Assassin's Creed Black Flag, які почали ширитися мережею на початку року, починають потроху підтверджуватися. Офіційної заяви від Ubisoft, звичайно, ще не було, але інсайдер Том Гендерсон каже, що у нього в руках опинилися певні документи з внутрішньої кухні французького видавця, в яких зазначено, що оновлений Black Flag готується до релізу вже в наступному році. Кодове ім'я нової іграшки Obsidian, і вона має вийти в листопаді 25-го, майже одночасно з багатокористувацьким проєктом у всесвіті асасинів, який отримав підзаголовок Invictus. Загалом у Юбіків був дуже амбітний і масштабний план щодо розвитку серії, і за наступні 5 років мало вийти аж 10 ігор. Але перенос Shadows, над яким працює Ubisoft Сінгапур, скоріше за все змусить розробників змістити і інші релізи. Таким чином, Black Flag може вийти на початку 26-го. Хендерсон заявляє, що у нього є невеликий шматочок геймплею ремейку, і в ньому суттєво поліпшена графіка за рахунок того, що забавка будується на оновленому рушії Anvil Engine. Ubisoft погодилися поділитися уривком гри за умови, що інсайдер ніде його не опублікує. А от остання частина Assassin's Creed Mirage вже незабаром з'явиться в магазині Габена, і її вже можна додати до списку бажаного.
Тепер поговоримо про проблеми у французького видавництва Ubisoft, раз ми вже з вами почали про нього говорити. Вони збільшуються і вже сягнули дуже серйозних масштабів. Видавця хоче викупити китайська компанія Tencent, але це не єдиний покупець. Родина Гіймо, які є засновниками компанії, хочуть також купити Ubisoft, особливо після втрати половини її ринкової вартості, і зробити її приватною компанією. Але, як повідомляє видання Bloomberg, існує ще варіант продажу компанії взагалі стороннім особам. Зараз триває дискусія між власниками та інвесторами. Хто може стати потенційним покупцем, невідомо, окрім Tencent, яка має трохи більше 9% акцій Ubisoft, та родини Гіймо, які мають більше 20%. Нідерландська Vertigo Games опублікували свіже ігроладне відео своєї майбутньої VR-гри у всесвіті Metro – Metro Awakening. Розробники продемонстрували стелс-механіки, перестрілки, які є доволі динамічними, мутантів та моторошні локації. За сюжетом лікар Сердар намагається віднайти свою дружину у тунелях жахливого метро. Автори обіцяють додати до гри основні ігрові механіки, які були в оригінальних іграх, які робили українські творці. Серед них можливість одягати протигаз та міняти на ньому фільтри, дивитися на наручний годинник, вмикати, вимикати та заряджати ліхтарик, користуватися запальничкою тощо. Найцікавішим є те, що гра має працювати у роздільній здатності 4К і отримає офіційний український текстовий переклад, за що фахівцям з Vertigo Games окрема велика подяка. Іграшка вийде вже 7 листопада на Steam VR, PlayStation VR 2 та Meta Quest 2 і 3. Electronic Arts вирішили порадувати в лапках своїх фанатів і підготували для них подарунок у листопаді. Видавець відключить сервери одразу 5 ігор. 4 листопада відключать FIFA 22, 7-го Battlefield 3, на консолях PlayStation 3 та Xbox 360 перестануть працювати Battlefield 4 та Battlefield Hardline, а також 7 листопада відключать від серваків NBA Live 18. Втішає лише одне, що гравці втратять доступ тільки до онлайн функцій, а ігри продовжують працюватимуть у офлайн режимі. Але це може бути ще не повний перелік, і з великою ймовірністю він поповниться ще кількома іграшками. Цілий рік Valve народжували перше велике оновлення для багатокористувацького тактичного шутера Counter-Strike 2. Гравці вже почали було бідкатися, мовляв, розробники вже забули за контру і повністю переключили свою увагу на Deadlock. Виявилось, що це не так. Після встановлення патчу гравці отримають ще більш широкі можливості для кастомізації своєї зброї та будуть внесені зміни до внутрішньої ігрової економіки. В магазині з'явиться розділ Арсенал, також унікальні брелоки та скіни. В арсеналі з'являться нові Особливі предмети та набори, деякі з них будуть доступні лише тільки обмежений час. Також з'явиться спеціальна арсенальна перепустка і спеціальна окрема валюта для цієї перепустки, за яку можна буде купувати всілякі речі з арсеналу. А це більш ніж 100 унікальних косметичних предметів. Розробники не забули внести покращення в ігровий процес. Були підкориговані анімації, виправлені проблеми зі звуковим позиціюванням, внесені правки у ігрові мапи. Наповнена дуже специфічною повісткою Dragon Age The Veilguard від BioWare пішла на золото, і ніяких переносів більше не прогнозується, не дивлячись на скептицизм багатьох експертів, які зазначали, що ймовірно розробники не встигнуть до запланованої дати. Реліз все ж відбудеться 31 жовтня на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. У PlayStation з'явився новий дуже реалістичний ексклюзив. Швейцарські лікарі провели ендоскопію за допомогою контролера PlayStation 3 Move, перебуваючи при цьому на відстані 9300 км від пацієнта у Гонконзі. Як повідомляє видання Fox News, геймпад був під'єднаний до магнітних ендоскопів. Інші експериментальні операції проводили також за допомогою DualSense. Насправді це неймовірний прорив у медицині, який допомагає лікарям приймати участь у операціях віддалено, разом з фахівцями, які працюють на місці, при цьому робити все дуже точно. Єдине, що потрібно виправити, це затримку понад 300 мілісекунд, адже зараз миттєво зреагувати лікар просто не здатен. Отакі справи. Тепер лікарів братимуть на роботу тільки якщо у тебе високий КД у колді. А на цьому у мене все. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте за підписку, вподобайку та написати коментар і увімкнути дзвоник для того, щоб вчасно отримувати сповіщення від Ютуба про вихід нового цікавого відоса. Підтримуйте наші сили оборони будь-яким зручним для вас способом. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!